Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк. Пізнайко.
Нашій героїні лише дев'ять, а вона вже впевнено тримається у сідлі, добре знає, що таке манеж, галоп, жокей, хлист. Софійка займається верховою їздою. Коні – її найбільша слабкість. Рік тому батьки дівчинки знайшли добру альтернативу телебаченню, комп'ютеру і малорухливому способу життя сучасного школяра.
Я їх з дитинства люблю, і вони розумні, і похожі чуть-чуть на людей.
Це не просто є якась її дитяча примха. Це, напевно, любов до коней, і тому ми з дружиною будемо усіляко їй у цьому сприяти і допомагати, щоб вона і надалі мала можливість займатися цим видом спорту.
Коні з радістю йдуть на контакт з дітьми. Наділені особливою чутливістю, вони допомагають маленьким вершникам почуватися впевнено, крок за кроком іти до своєї маленької чи великої перемоги. Софійка не тільки тренується, але й навчається доглядати, розуміти коня. А це робить її відповідальнішою.
Тренування проводимо один раз в тиждень, так сказала тренер. Ну, більше немає якби потреби, а в майбутньому будемо збільшувати навантаження і, відповідно, тренування. Вона стала більш дисциплінованіша, більш відповідальніша, напевно.
Я б хотіла стати жокеєм. На день народження весь час дарують мені якісь коні, іграшки.
У випадку Софійки все почалося із хобі, але любов дівчинки до коней переросла у дещо більше. Потренувавшись рік, вона взяла участь у своїх перших змаганнях.
Я до цього ставлюсь дуже позитивно, адже ще з самого дитинства вона, їй дуже подобались коні, верхова їзда. І от коли ми бачимо коней, в неї аж очі горять від щастя. Вона настільки задоволена тим, що вона займається. І я дуже в цьому рада і дуже її підтримую.
Впливає досить добре на здоров'я повністю, тому що на коні працюють всі м'язи. Тобто кінь замінює весь тренажерний зал. Кінь заставляє людину думати, що це не просто так. Тобто заставити е, тварину вагою чотириста-п'ятсот кілограм, щоб вона слухалась. Дитина не просто собі катається, їздить, вона в першу чергу думає. Це їй просто потім допоможе в житті.
Спілкуючись з кіньми, діти стають більш емоційно відкритими, комунікабельнішими і, як ми вже говорили, відповідальнішими.
Навіть приводять і гіперактивних дітей, є такий е, діагноз, І коні дійсно заспокоюють. Вони навіть не то, що заспокоюють, дитина просто вже спокійніше оцінює ситуацію, вже чіткіше, конкретніше. Ну і з зовнішнього боку виглядає, що вона спокійніше починає реагувати на що десь щось відбувається. Не тільки на конях, а і вдома, на вулиці, в школі.
Верхова їзда, крім того, що може бути цікавим хобі, відома ще й лікувальним ефектом. Заняття за участі коней називають іпотерапією.
Почалося з того, що я особисто приїхав повозитися на коні, як дуже багато людей це роблять. І е, десь приблизно за три місяці я відчув просто фантастичний ефект на, стосовно свого самопочуття, і е, як і фізичного, так і морального.
Коні дуже емоційно впливають на вершника, тому іпотерапією часто лікують фобії та всякі інші психоемоційні розлади.
У нас є дітки, які не сиділи, почали сидіти. У нас є дітки, які е, не говорили або мало говорили, і в них е, е, покращується мова. Е, і таких, ну, таких випадків багато. Але найважливіше, що я вважаю в цьому всьому є, це їхній фізіологічний стан.
У дитини, яка займається верховою їздою, задіяні всі групи м'язів – від вух до п'яток. Коли тварина скаче, її спина робить тривимірні рухи, масажуючи дитячі ноги з усіх боків. А ще унікальність іпотерапії у тому, що одночасно одні м'язи вершника навантажуються, а інші, навпаки, розслабляються. Відтак, якщо на літніх канікулах вашій дитині набридло вдома, верхова їзда може стати чудовою альтернативою поєднання корисного з приємним. Після відвідин кіноспортивного клубу з лексикону більшості батьків зникає фраза «Досить вже сидіти за тим твоїм комп'ютером», а в дитини з'являється нове, цікаве і здорове захоплення.